Президента, указом президента, посмертно нагороджено орден за мужність другого ступеня Гончаренка Олександра Анатолійовича. Ми Ользі Володимирівні вручаємо нагороду.
Прийміть, будь ласка.
Саша воював у спецпідрозділі, в розвідці, і напередодні трагічного дня він отримав орден за мужність третьої ступені як людина, який воював і був командиром штурмового підрозділу, але трапилась така трагедія, і на території Харківської області він загинув. Також Дворніков Станіслав Анатолійович, якого в Цапівці ми поховали разом всією нашою родиною, і також орденом за мужність нагороджено президентом України третього ступеня. Юлії Анатоліївні передаємо нагороду Ільченка Анатолія Івановича, який загинув і 28 листопада 2022 року президент Зеленський посмертно нагородив орденом за мужність. Тетяна Олександровна, донька загиблого Карпенського Олександра Миколайовича, який похований у нас на Алеї Героїв. Також орден за мужество 21 лютого 2023 року президент підписав указ про нагородження орденом. Орденом за мужність Олені Олександровні ми вручаємо Константина Сергія Сергійовича, який також посмертно нагороджений орденом за мужність 5 травня 2025 року. Втрата наших хлопців у нас, ви знаєте, на те, що у нас 30 хлопців, які ми поховали на території громади. Але у нас ще 23 хлопця, які ми не знаємо, яка їх судьба. Ми можемо тільки здогадуватися з розмов з командирами, з розмов з тими хлопцями, які воювали разом з ними, і вони розповідали про ту чи іншу ситуацію, в якій загинули або пропали безвісті наші хлопці. Ми чекаємо їх додому, 23 хлопця. Ми чекаємо тих 8 хлопців, які знаходяться в полоні. Ви знаєте про те, що недавно Владислав Арнаут повернувся, і він попав в полон в Маріуполі. І також там він зустрічав у полоні Собину з Довжика, теж Хлопець, який в морській піхоті воював разом з ним, але до сих пір ми, на жаль, не повернули його. Працюємо з координаційним комітетом в Харківській області, і як тільки приходить інформація про тих хлопців, які або ж обміняли, про тих хлопців, які тіла повернули, нещодавно 46 тіл повернули. І я впевнений, що всі хлопці, які загинули, ми проведемо вдома проведемо в останній шлях. А ті хлопці, які в полоні, безумовно, ми будемо сподіватися, щоб їх поміняли і вони повернулись до себе додому. Ті хлопці, які загинули, їм честь і слава, ми завжди будемо пам'ятати їх. І у нас дуже-дуже багато разом з вами роботи.
Дітей. Нема більшого в житті, чим горя, чим втрачати рідну людину. Це дуже важко. І вдвічі, втричі, в 100 раз це больніше, коли після смерті сина доводиться бігати, оббивати кабінети. І зустрічатися з таким ставленням, як це колись було сказано, що ми вас туди не посилали. В моїх кабінетах такого не буде, я вам запевняю. Всі ви знаєте мій номер телефона. Всі ви знаєте, де ми знаходимося. Ми будемо надавати і надаємо максимальну допомогу. Повірте мені, ми робимо все, щоб ви отримали як люди, які понесли безпосередню пряму втрату, щоб ви отримали потрібні документи, щоб вам були оформлені потрібні виплати. Повірте мені, подолати бюрократичну машину – це просто немає слів. Ми доходимо до скандалів, чуть ли не до драк в обласному військовому комісаріаті, коли нам безпідставно повертають документи, які ми подаємо на родини. Ми подаємо, просимо оформити посвідчення хлопцям, родинам хлопців, які в полоні. Повертаються. Ми подаємо документи, ми витребуємо з військової частини атестати грошові. Нам їх не надають, а без атестатів область не приймає. Ми прошу повірити, ми робимо все можливе і неможливе, щоб ви якнайшвидше отримали все, що держава вам завинила. Я прямо кажу, що держава вам завинила. Вам в одиночку не перебороти це. Ми будемо зі свого боку надавати допомогу. І я схиляю голову, Віктор Ніколаєвич, перед тим, що у вас з'явилася така ідея організувати у нас спілку матерів загиблих і пропавших безвісти хлопців, тих, хто в полоні і тих, кого ми не бачимо зараз. Я думаю, що спілка, тим більше, що туди ви взяли, запросили, і люди виявили ініціативу, да, та ж сама Євдокія Андріївна, яка сина втратила.
Запропонували.
Я думаю, що вони не дадуть спуску Бюрократам ні на якому рівні. Ні починає з маленьких кабінетів, ні заканчує великими. І я думаю, що питання часу, але все ми зробимо і все буде так, як положено. Положено хлопцям медалі, ордени є. Положено дітям загиблих і непрацездатним батькам положено доплати до пенсії і пенсію за втрату годувальника будуть. Положені виплати одноразові і якісь пільги комунальні. Все буде. Я тільки дуже-дуже прошу трішки потерпіти. Все ми доб'ємося. Ви все доб'єтесь і ви все отримаєте. Дякую вам і низький вам уклін.